Кременчуцька художниця Оксана Бойко представила загалу другу частину муралу «Легенди Кременчука». Стінопис рясніє на фасаді будівлі дитячої бібліотеки на вулиці Соборній. Крюківські вареники, голуби ізюмівської породи, котик Велес. Усе це можна побачити тут. Ми запитали у кременчужан та гостей міста, чи встигли вони ознайомитись з новим стінописом та які враження викликає в них зображення історії та легенд міста.
Насправді дуже гарний. І вся композиція сподобалась. Ну, якби такий тут і, і історія, і щось із казок.
Бачили, подобається, дуже гарно, дуже-дуже гарно.
Учора бачила, дуже подобається козак. Ну, то тут треба подивитись, подумати, чого лелека, чого е, грач. Ну, воли, зрозуміло, тож ораємо свою землю. Так подобається.
Так, я бачила. Мені дуже подобається. Я вважаю, що це дуже гарно, тому що тут зображені всі краси нашого Кременчука. Ось, і мені дуже подобається.
Перший раз бачу. Ну, це чудово, красиво. Мені подобається. Ну, мені котик подобається з варениками.
Та ну взагалі така техніка виконання мені дуже сподобалась. Так незвично. Ми тут ну, не дуже часто прогулюємось, але я вперше побачила, я думала, може я ну, не дуже уважна була. Ну, прикольно, цікаво.
Бачила і бачила художників, мені дуже сподобалось. Такий котик, ось я хочу погуглити, що це за історія.
Еще не видели, если честно, только сегодня вышли на прогулку.
Гарний, звісно, що гарний.
Да. Ну, молодцы, что сделали такой мурал, чтобы люди помнили, как бы всегда э, про свой Кременчуг, как бы вот. Поэтому мне кажется, это хорошо, чтобы дети знали и потом рассказывали.
Ну, кіт з варениками, <laughs> лелеки, Успенський собор. <laughs> Дуже гарно.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ще один благодійний вечір суботи. На літній сцені у парку Придніпровський відбувся черговий благодійний концерт, який провів кременчуцький співак Віталій Татарінов.
Наші концерти, благодійні концерти на підтримку дітей-переселенців вже стали доброю традицією. Так що спасибі всім, хто нас підтримує в цьому. Спасибі, Кременчук, за твою доброту, привітність, за твою гостинність.
У важкі для України часи кожен прагне чимось допомогти. Співаки обирають шлях через музику. Саме тому і проводять благодійні концерти, адже таким чином піднімуть настрій містянам, а також допоможуть тим, хто цього потребує.
Кожен ділиться тим, чим багате його серце. І сьогодні ми тут, щоб поділитися частинкою своєї любові, своєї доброти, своєї радості тому, що ми можемо підтримати один одного і бути справжнім народом, який міцний, виборений, сильний і вільний. Слава Україні!
Глядачі насолоджувались музикою, дехто підспівував, а діти танцювали біля сцени. Під час концерту гості могли долучитися до благодійності, кинути у скриньку гроші, які підуть на допомогу сім'ям переселенців з дітьми.
Сьогодні в складні часи хочеться підтримувати кожного, Хочеться творити добро і допомагати всім, хто в цьому має потребу.
Не забувайте перераховувати кошти, хто це потребує зараз.
Завжди пам'ятайте, що ваше добро до вас потім повернеться.
Марія Бердаєва, Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За мир, злагоду та процвітання України. Сьогодні віряни різних конфесій зібрались на площі Перемоги для спільної молитви за Україну.
Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння.
Священнослужителі називають цю молитву соборною, адже вона об'єднує різні конфесії, людей з різних міст. І головне, вона возноситься за соборність, незалежність і мир нашої держави.
Єдинородний Син Ісус Христос і Святий Дух, все у Твоїй владі Ти тримаєш, про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом. Молимось Тобі за державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо її.
Усі просять Господа, щоб він захистив нашу землю від супостата, щоб настало справедливе покарання катів нашого народу, дав сил нашим воїнам і був милосердним до народу України.
Ми дякуємо Тобі і вклоняємося перед Тобою, бо Ти великий, єдиний, і Ти бережеш Україну. Боже, захисти міста і села від цих ударів, захисти мирне населення, наших захисників. Боже, нехай Твоя воля і Твоя сила буде з ними.
Віряни впевнені, спільна молитва надає нашим героям-захисникам певної сили і слугує оберегом від злої і нечистої сили. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.